Саме 29 січня Україна вшановує пам'ять героїв одного з найвідоміших боїв України під Крутами. Понад 500 українських вояків, студентів та курсантів України стримували наступ на більшовиків близько 6 годин. У Рівному провели захід до дня вшанування пам'яті цієї події.
Це подія, яка абсолютно тісно пов'язана з нашим сьогоденням, настільки переплітається, що ми повинні це знати і повинні це пам'ятати, і повинні пов'язувати це з сьогоднішнім днем, тому що ворог у нас, на жаль, один через століття.
Військові, котрі мали в 10 разів меншу перевагу в живій силі та артилерії проти агресора, все ж таки дали бій росіянам.
Це відбувалося в період Першої радянсько-української війни, яку Українська Народна Республіка виграла. І виграла цю війну Українська Народна Республіка саме завдяки бою під Крутами, тому що ці молоді люди змогли затримати наступ росіян-більшовиків на цілих 4 дні на Київ. Таким чином Україна змогла підписати Брест-Литовський або Берестецький мирний договір.
Завдяки Берестейському договору Україна змогла відбити всі захоплені Росією території. На жаль, зі сторони України загинули понад 70 українських бійців. Як свідчить легенда, один із українських вояків перед розстрілом у полоні заспівав гімн, який підхопили й інші полонені. До вшанування пам'яті на захід в бібліотеку завітали учні 9 класу одного з ліцеїв Рівного.
Патріотичне виховання зараз на кожному кроці в бібліотеці, тому що в нас іде війна повномасштабна, гинуть люди, діти живуть в цій війні вже більше 2 років. І до того були неприємні ситуації, тому ми завжди говоримо про те, як український народ боровся, бореться і виборе свою перемогу.
Як наголошує Тетяна, цей день має пам'ятати кожен і якою ціною ми незалежні.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини.
Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.
Янголом.